А ви ніколи не задумали, що б ми з вами робили без помощи наших союзників? Да? От я постійно теж про це думаю. Я думаю, ви вже замітили, що помощь, вона взагалі буває різна. Иногда откуда, откуда її совсем не ждешь, иногда ти даже не понимаешь, як то, що це вообще помощь. Ну, от Трамп, например, да? Ви вже успіли його списати в утиль? А він взяв і не списався, і як кинувся нам помагати, так як ще ніхто ніколи нам не помагав. Ну, так ніхто, по-моєму, ще ніколи. Ну, будемо вважати, що це помагати.
The Washington Post. Трамп заявил Зеленскому, что Украине нужно перейти в наступление. Президент США Дональд Трамп попросил Владимира Зеленского начать военное наступление против России. По словам украинского чиновника, в разговоре с Зеленским четвёртого июля Трамп заявил, что Украина не изменит ход войны, играя в обороне, и ей необходимо перейти в наступление, говорится в публикации.
Семен Семенович, точно! Точно! А я-то думаю, що ми постійно не так робимо? А он, воно що, от ми вместо того, щоб сходити понаступати, ми зачем-то все це время в обороні сиділи, причому непонятно чого. І непонятно, що нам вообще мешало просто сходити і понаступати. Да, видимо, отсутствие мудрого трамповського совета. От що б ми без нього робили? Ну, тепер цей совет у нас є, і давайте, Дональде Фредовичу, ладно, уговорили, давайте. Давайте, ну давайте там першинги, що там іще для цього, там багато чого для цього треба. Тільки що я не поняв, Трамп. Моє дело дать вам теплый дружеский совет, все. І от я думаю, наверное, ж багато іще таких. Давайте, де ви, виходьте, не стісняйтесь. Предлагайте, розказуйте, советуйте, бо ми ж до сих пор не знаємо, що нам дальше делать.
Немецкий генерал призвал Украину активнее бить по российским аэродромам и объектам В П К.
Які вони всі молодці. Слушайте, да вони лучше нашого знають, як цю війну правильно воювати. Де ж вони всі були? Ладно, ну давайте. Давайте нам для цього тауруси. Или німецькі тауруси, вони там же, де і трампівські першинги. Да, но если нам нужен какой-то совет или подсказка, мы теперь всегда знаем, куда надо обращаться. И я бы, конечно, мог сколько угодно долго на цю тему иронизировать, но на самом деле вот эти все советы, це, в принципе, хороший знак. Потому що нехай це поки що все це виглядить яким-то пустотрьопством, но це вже указує на вовлеченность, якої нам так довго не хватало і від Германії, і від Штатів. І от вони,
МИД Ф Р Г. Трамп продолжил помощь Украине под влиянием Мерца. Президент США Дональд Трамп продолжил помощь Украине под влиянием канцлера Германии Фридриха Мерца, заявил министр иностранных дел Йохан Вадефуль в интервью Бильд.
ну, должно ж нам було хоч де-то воздаться. Після того, як підсунули нам цього Трампа, ну, дякуємо німцям, вони хоча б компенсували нам цей провал своїм доволі таки толковим канцлером, який вже навіть на даний момент Виглядає, ну, нехай не як хазяїн, ну як перша скрипка Європи, так точно, який даже Трампа умудрився розшатати. І тепер той чесно вважає себе чуть ли не главним нашим помощником.
Трамп: ракеты для комплексов «Патриот» уже поставляются на Украину. Ракеты для комплексов ПВО «Патриот» уже поставляются на Украину в рамках нового соглашения, заявил президент США Дональд Трамп журналистам на авиабазе «Эндрюс». Трампа спросили о ракетах для «Патриот». Они поступают из Германии, потом Германия их заместит. И во всех случаях Соединенным Штатам все будет полностью возмещено, ответил глава Белого дома.
А що именно ви це коментуєте? Ви ж просто магазин, в якому хто-то, совершенно які-то другі люди купують нам які-то нужні нам на війні вещи. Да, це такий магазин, що може нічого і не продати, ну тоді він буде так собі магазин. Ну, от щоб именно магазин ставив собі в заслугу, що у нього хто-то що-то там купив, ну я таке впервые чую, мабуть.
США перенаправили предназначенные Швейцарии комплексы «Патриот» Украине. Американские власти сообщили швейцарскому правительству о переносе сроков передачи пяти зенитных комплексов «Патриот», чтобы ускорить их отправку на Украину.
Бідна Швейцарія, це ж вона из-за нас, из-за нас осталась практически беззащитной. А вдруг війна? Що вона буде робити? Як вона буде воювати? Ви не подумали, ні? Странно, що вона цілий скандал на цю тему не учинила, все ж віддали кому попало то, що їм більше всіх надо, а вдруг воно потім поламається. Да, так що, ну от, бачите, магазину можна поставити даже отчетливий плюсик. За це даже такий хороший, правильний плюс. Коли товар дефіцит, і вони ним не розбрасуються куди попало, так що, ну, в принципі, правильно їх активували, в правильному ракурсі.
Администрация Трампа будет предоставлять оружие сначала тем союзникам, которые отдадут Украине свои запасы, Wall Street Journal. Соединенные Штаты Америки будут перераспределять поставки оружия союзникам, готовясь в будущем предоставлять приоритет тем странам, которые готовы отдать Украине вооружение, в частности системы «Патриот» из своих запасов.
Нехай даже так. Нам, признаться, не особо як-то принципиально, з чийого конкретно кошелька буде оплачуватися оружие, нужне нам на війні. Нам головне, що лёд тронувся. І оця ось нинішня вовлеченность Трампа, вона, ну, вона на даному етапі однозначно грає нам на руку. Нехай для начала попробує себе в ролі хоча б начальника склада. Може, як-то, ну, дальше заведеться, розшатається, в конце концов. Ну, вони з Європою так договорились. Да, Европа?
Пентагон. Сделка по поставкам оружия Украине за счет Европы пока на ранней стадии. Сделка по поставкам США оружия Украине на деньги европейских союзников пока еще находится на ранней стадии, заявил официальный представитель Пентагона Шон Парнелл. Наши европейские союзники взяли на себя обязательство увеличить расходы на оборону. Частью этой сделки является закупка американского оружия, произведенного в Америке, чтобы помочь Украине. Насколько я понимаю, эта сделка находится на очень ранней стадии, сказал Парнелл в интервью политическому активисту Чарли Кирку.
Ну, в смысле, что пока что вообще ничего не понятно. Непонятно ни состав участников, ни, Ні які-то договоренності, ні принципи, понятен поки що тільки общий посыл, в який дуже, кстати, красиво ложатся результати последней натовской встречи. Тоді, я напомню, вони договорились, що кожна страна НАТО буде постепенно увеличивать свої, свої расходы на оборону, в які може включатися і помощь нам. То есть витрати на помощь нам считатимуться витрати, ну, на оборону їм самих себе. І от сейчас вот это все як-то пробно запускается.
Трамп забыл предупредить несколько партнеров по НАТО о плане отправить оружие Украине за их счет. Некоторые партнеры Вашингтона по НАТО узнали о своем участии в схеме поставок оружия в Украину за их счет только после объявления об этом президента США Дональда Трампа, рассказали Reuters дипломатические источники. Генсек НАТО Марк Рютте во время встречи с Трампом четырнадцатого июля упомянул, что Финляндия, Дания, Швеция, Норвегия, Нидерланды и Канада готовы участвовать в новой схеме по обеспечению Киева вооружением. Однако высокопоставленные собеседники Reuters в посольствах двух стран из этого списка сообщили, что вплоть до объявления не были в курсе этого плана.
Ну вы же с самого начала знали, с кем вы имеете дело. Ну, мало того, что Трамп клиент не постоянный, може каждую секунду что угодно вообще выкинуть, потому входить с ним в какие-то договорные отношения, ну, мягко говоря, опасно. Плюс він жмот, який за лишню копійку удавиться, ну і ще й сцикло ко всему тому же. Який постійно боїться, що його де-то, хто-то, що-то там обвинит, і все таке. Но пока його настроїли на нужный лад. Причем, коли говорю настроили, я не только Мерца, я в первую очередь даже Путина имею в виду, який своїми мансами, ну, точно, в рази більше Мерца постарався, і якщо європейські страны решили і дальше нам активно помогать, то, ну, на цьому етапі придеться закрити глаза на те, що цей жмот решив в очередной раз по-свинськи на нас заробити. Та нехай хоча б це зробить, нехай хоча б тут не обосреться.
Украину опустили на землю после обещаний Трампа отправить оружие в ВСУ. Нью-Йорк Таймс. Поставки нового американского оружия Украине могут занять месяцы и годы. Украине не стоит надеяться на быстрые поставки оружия американской стороной. На реализацию обещаний Вашингтона могут уйти месяцы и даже годы. Об этом пишет газета The New York Times со ссылкой на данные экспертов.
А що тут для нас нового? Предыдущая американская администрация нам постоянно такі фортелі викидувала. Постоянно, ну, помните, коли спочатку оголошується яка-то, ну, така баснословна помощь. Мы ура, ура, начинаем потирать руки, а потом оказывается, что мы пока ничего не получим. Что сначала деньги поступают какому-то производителю, американскому, естественно, да, який с момента поступления денег начинає розміщати закази в себе на производстві, і що все це готовим буде там через годи і годи, що теж, кстати, оказалось хорошо. Бо коли прийшов Трамп і попитався все це обнулить, нам продовжує до сих пор іти те вооруження, яке заказувалось і оплачувалось при Байдені. Так що, ще раз говорю, нехай лучше буде так, Було би тільки кому ці закази розміщати і кому за них платити.
Макрон отклонил план Трампа о совместной закупке оружия для Украины у США. Политика. Париж не собирается закупать у США оружие для передачи Украине. Париж хочет развивать собственный В П К, а не чужой.
А як дешав, як дешево. Давайте просто вспомним, що до восхождения Мерца на трон, от именно Макрон розвинув був таку бурну деятельность, видавав такі радикальні заяви. Одна така коаліція охочих чого стоїть, яка, кстати, до сих пор так і непонятно, чого вона там хоче і де вона вообще. Да, ну тоді казали, що от він, от він, новий командир, начальник, король Європи, віват король. А, а потім все от это куда-то так тихенько ділось, як то розсосалось, сникло. І про того Макрона не чутно і не видно було от ровно до цієї заяви. І логіка в якій, ну давайте будемо чесні, логіка в якій є. Ну раз Трамп так, ну, абсолютно беспардонно решив на нас подзаработать, м, чого Франція должна озолачивать США? Франція, яка випускає, ну, практично всю нужну нам номенклатуру. Купуйте у нас, говорить Макрон. Давайте. І знаєте, ми би не лізли в от ці їхні розборки, якби ми гарантовано получали що то, ну, що так, що так, що так. Ну от именно Франція при всій такій активной словесной поддержке нас, от вона постоянно плелась где-то в хвості наших європейських помощників, і що-то вона в последнее время як-то оттуда сильно то і не продвинулась. Так що я не знаю, може попросити Мерца і Макроном зайнятися. Хоча, в принципі, Мерцу там і так хватає чим поламати голову. Там.
Мерц не понял, как Европа будет платить за американское оружие для Украины. Необходимо достигнуть ясности в вопросе, как передаваемые Украине европейские системы вооружения, в том числе батареи «Патриот», будут заменяться из американских запасов, заявил канцлер Германии Фридрих Мерц в ходе совместной пресс-конференции с британским премьером Киром Стармером.
Не, ну даже если він не поняв, то хто там вообще що поняв, кроме Трампа? Да, бо там уже і Італія, і Чехія теж успіли сказати, що вони в цю схему грати не будуть. Но поскольку і ті, і ті нам активно що помагали, що помагають, ми, ми на них за це даже косо дивитися не будемо. І взагалі нам поки що желательно лишній раз даже не висовуватися. Нехай вони спокійно між собою самі хоч про щось договоряться. І, ну, я спеціально зробив цей сюжет таким от контроверсійним, бо там ще ситуація така, що одного і того ж за одне і те ж саме можна як і нахвалити, так і поругати. І непонятно, що вообще лучше делать в данный конкретный момент. Пока понятно одно, лед тронувся, все як то взяло і резко задвигалось, і до чого вони там по факту договорятся, нам може бути як-то даже и все равно. Если по факту мы получим больше оружия и более стабильные поставки.
А там і в наступлення можна вже буде сходити, як ви, Дональде Фредовичу, нам і говорили. Головне, ви для цього так чуть більше активнічайте. Неважно, як там воно, як то само далі, воно де-то, куди-то, як то і рішиться. Путін для цього вам в помощь. От в ком в ком, а в ньому я уверен, він вам звернуть з цієї дороги вже не дасть.